Всім привіт! Показую вам свої кущики лохини. Ось так вони зараз виглядають. Ось. Це все лохина в контейнерах. Ось такі кущі. Робиться вже трошки такий ліс. Зараз, бачите, кущики здорові, ягода гарно наливається. Це, до прикладу, сорт Дюк, там сорт Гурон. І зараз вам трошки розкажу, чим я їх підживлюю. Основне в лохині, я вважаю, що це полив, це десь 90%. Все інше вже додаткове, але все ж таки добрива я використовую і зараз вам розкажу, які. Так, ось у мене є тут така аптечка садівника, можна сказати, що тут у нас є. Я використовую добрива Мастер від Валагро, італійські. З тих добрив, що я дивився і по відгуках, і вивчав, це одні такі з найкращих, я вважаю. І мають хороший склад, тобто більш таке до органічного щось я вибирав. І вношу також я в невеликій кількості, тому що я з обережністю відношусь до добрив і до різних обробок лохини, щоб не нашкодити, тому що багато людей знищують свої кущі саме добривами, тим, що недобре вносять, і вони потім від надлишку різних речовин хворіють і виникають різні проблеми. Так, значить, добриво Мастер, водорозчинне, ось так воно виглядає. Я його вношу в свою ємність для поливу і вже подаю рослинам через капельний полив. Можна, звичайно, і розводити там в ведрі. Яким чином? Дивіться, я даю 10 грам добрива на один кущ. В розрахунку десь такому в мене виходить. Це весною, от формула 18, 18, 18 або 20, 20, 20. Ось в мене таке. Ці дві формули підходять. Тобто можна купити менше фасування, там є по 250 грам добриво Мастер для лохини. І тоді ви даєте 25 грам на 10 літрів води і Це буде на 5 кущів. І так повторюєте через тиждень 2-3 рази. І ваші кущі будуть мати додаткове підживлення. Так, ще в мене, я вже також придбав Мастер 3.11.38. Це вже йде у нас осіннє, це вже після збору урожаю, десь кінець серпня, вересень. Такий період теж я буду давати по 10 грам на один кущик в такому розрахунку. Також в мене ще є осмокот. Я осмокот ще не давав до лохини, але хочу спробувати. От візьму один ряд і підживлю осмокотом, подивлюся, який буде результат. Так, ще в мене є, ну, я вперше придбав ось такі мегафол. Це вже йде по листу. І плантафол 5-15-45, я вже її використовував минулого року, це також осіннє. От. Також кіндал є ось таке. Посилення захисних реакцій рослин. Це органічне добриво також по листу. Ці всі, що по листу, я вже їх буду використовувати після того, як зберу урожай лохини. Тобто, коли є ягода, я по листу нічим не кроплю і не стараюсь не обробляти. Щоб бути впевненому, що моя ягода нічим не кроплена. Ось таким чином. Поки що кущі в мене виглядають непогані, наскільки це можливо для лохини в контейнерах. Ось так. У мене любительське вирощування, так як думаю і у вас, тому що якщо вже брати професійне, промислове, то там дуже багато обробок різними препаратами, різними добривами, то, звичайно, вже для промислових плантацій воно нас якби не цікавить і не стосується. У мене посадка любительська і підживлення, звичайно, любительське. Ось так. Звичайно, добрива є різні. Я не скажу, що це найкраще, просто я його використовую і хотів вам показати. А ви вже собі вибираєте, тобто це ні в якому разі не реклама. Ось так. Якщо все буде добре, не буде граду, будуть сприятливі умови, то буде в мене урожай досить хороший.